Наприкінці лютого, а саме 25 числа, українці втретє відзначатимуть День української жінки. В Олександрії запланований ряд культурних заходів, що приурочений до цього свята. Так, 21 лютого в Олександрійському театрі відбудеться шоу-програма «Магія жіночої душі».
Учасницями будуть шість відомих жінок Олександрії, яких всі добре знають. Також вперше на сцені театру зустрінуться три найвідоміші чоловіки-ведучі – це Єгор Ющик, Владислав Мурований та Юрій Біланюк. Також будуть концертні номери відомих виконавців, відеопривітання від зірок української естради та ще багато цікавих сюрпризів.
22 лютого у місті відбудеться жіночий автопробіг «Жінки дякують ЗСУ». Захід проходить вчетверте. Збір автоледі о 10-й годині біля стадіону «Ніка». Цього ж дня у музейному центрі відкриється фотовиставка ретро-світлин Віталія Попкова «Погляд крізь століття». Заплановані заходи і на 25 число.
25 лютого об 11 годині в Центрі адміністративних послуг відбудеться відкриття фотовиставки «Магія жіночої душі», яка діятиме до 7 березня і має благодійну мету – збір коштів нашим захисникам.
Також у бібліотеках міста 25 лютого пройдуть жіночі посиденьки та літературні презентації про жінок незвичайної долі.